Всім привіт! Сьогодні відео про порожні пляшечки, які у мене закінчилися за квітень і травень місяць. Так, аж за 2 місяці я якось за квітень пропустила і назбиралось так немало. Давайте почнемо. Ви перед собою бачите гелі для душу 4. Всі 4 в мене закінчились. Так, перший покажу ось такий величезний, це Космія. Він йде з гранатом і з ожиною. Величезний об'єм, 750 мл, дуже приємний аромат. Цей гель люблять мої діти, я практично ним не користувалася, може пару раз. І ось він повністю закінчився. Я більше користувалась ось таким гелем для душу від Yves Rocher, це магнолія і білий чай. Він ось такого білого кольору. Вже от стільки лишається, неможливо його витягнути, хіба що розбавляти водою. Тут 200 мл, гарно працює цей гель для душу, приємний аромат такий квітковий. І, наприклад, тут білий чай, і ось це теж чай, правда, зелений Yves Rocher. Цей мені взагалі не сподобався по аромату. Він, коли розмилюється, так неприємно пахне, що я частково його використала як гель для душу, а частково як рідке мило. І так само, як рідке мило, я використала ось такий гель для душу, просто видавила його повністю. Чи це, чекайте, чи це не гель для душу? Так, я помилилась. Перепрошую, не та баночка, ось ця. Ось цей гель для душу. Бачите, написано, що він ніби дуже такий поживний, багатий, але для сухої шкіри дуже багатий на елементи, як то сказати, які живлять шкіру. Бачите, навіть Extra Dry Skin написано для дуже сухої шкіри. Але тут дуже неприємний аромат. Тут взагалі-то мало, скільки мілілітрів, 30 мл, але я не могла ним користуватись. Він був такий кремовий, він дуже неприємно пахне, і тому я використала його теж як рідке мило. Так, з гелями це все. Давайте покажу вам скраби. Скраби у мене закінчились дві штуки. Ось такі. Перший давайте покажу від Avon, це Aloha Monoi, 150 мл, запах кокосу, приємний, в принципі. Єдине, що як скраб, він дуже слабо працює, це така кремова консистенція, і там дуже-дуже мало скрабуючих частинок, тому використання його взагалі не економічне, не знаю, наскільки раз мені вистачило його, ну ненадовго. Дуже швидко він закінчився. Напевно, брати більше не буду. І так само ось такий скраб гамаш для тіла, це Yves Rocher, це їхня колишня лімітка зимова, не пам'ятаю якого року точно. Взагалі, якщо нюхати, ні, навіть вже з баночки він <laughs> негарно пахне, я не розумію, що таке.
Термін придатності до 8.23, в принципі, ще є час, але в нього тут такий запах якогось прокисшого яблучного сидру. Ну, взагалі неможливо. І ще як з баночки він ще був не нормально, ніби пах. Ну, зараз вже і з баночки мені, або я вже нанюхалась просто його, і він мені вже неприємно. Але одним словом, як його використовувати, він ще так якби окисляється, такий кислий стає аромат. Ну, взагалі, ледве його використала. Використала тільки як скраб для ніг. Тобто на все тіло я один раз попробувала, <laughs> чуть не задихнулася, бігом це все з себе змила. І більше так не використовувала, тільки як скраб для ніг. Ну, я його не рекомендую. У мене був такий з цієї ж серії, тільки, здається, називався «Ягоди в північ», щось таке. То той був дуже гарний аромат, приємний. Ну, в принципі, як скраб, він працює непогано. Там багато скрабуючих частичок, все нормально з цим. Але от єдине, що він аромат жахливий. Так, не знаю, можливо, це якась в мене зіпсуті прийшла серія, але, ну, поняття не маю, чому так. Добре, давайте далі. Потім в мене багато дуже лосьйонів закінчилось. У мене два, давайте по порядку, два ось такі від Farmasi. Один це з аргановою олійкою і другий з кокосом по 200 мл. Це в формі такого молочка. Його можна використовувати як на тіло, так і для рук, що я і робила. Частково використовувала для тіла і так само в той же час використовувала як крем і для ніг, і для рук. Мені, в принципі, сподобались ці лосьйони, вони гарно працювали, гарно зволожували, аромати приємні, ніжні, ненав'язливі. Ну, претензій немає. Так. Ось такі в мене якраз ще зараз в використанні з аргановою олією. І, здається, ще є один в запасі, з кокосом більше немає. До речі, з цього кокосу мені сподобався тільки цей лосьйон. Я пробувала так само шампунь і кондиціонер, мені взагалі не зайшли. Погано працюють, а от лосьйон досить добре працює. Так само з Farmasi у мене закінчилось ще таке молочко парфумоване, Бліс. У мене колись була така парфумована водичка, я її, правда, продала. Спочатку мені аромат дуже цей подобався, потім він мені трішки набрид. Ну, але в формі лосьйона можна користуватись, теж ніжний, ненав'язливий аромат і гарно працював. Так, ну от цю баночку, що я перепутала, це так само молочко для тіла, Каріте від Yves Rocher. І, до речі, ось тут у молочку дуже приємний ніжний аромат. А от чому гель для душу так смердить, я не знаю. Ну, мені його подарували, я його не купувала, і я пам'ятаю, десь півроку тому в мене був теж такий набір, і теж там гель для душу був смердючий, а скраб і от таке молочко, то мав дуже приємний аромат. До речі, я такий скраб у мене зараз в використанні, я його вже закінчую, там, здається, на один раз ще залишилось, теж гарно працює, так наперед забігаючи, ну, то вже буде Порожня пляшечка за червень, можливо, в липні зніму це відео. Так от, цей лосьйон прекрасний, просто гарний аромат, дуже поживний, він такий густий, гарно зволожив, гарно напитував шкіру. То єдине, що дуже його тут мало, всього-навсього 30 мл. А так, можу рекомендувати, класно працює. І останній лосьйон, що в мене був, це ось такий від Oriflame. Це взагалі-то крем для тіла, пише і для рук. Я його, до речі, пробувала як крем для рук, то мені не сподобалось, він якось погано впитується. І дуже такий рідкуватий, чи як сказати. Ну, якось мені не зайшов, тому використовувала тільки для тіла. Для тіла прекрасний цей крем. До речі, тут дуже приємний аромат, такий ніжний, ненав'язливий. Тому що в Oriflame в мене зараз в користуванні, наприклад, Love Potion, їхній парфумований такий крем для тіла, то він вже не настільки приємний, все-таки, щоб подобався парфумований крем, треба любити той аромат. Так як я до Love Potion мені не дуже, а сам аромат такий червоний, Love Potion їхній класичний, то і лосьйон мені так не дуже і заходить. Ну, я не скажу, що мені не подобається, але я не в захваті, скажімо так, нема такого, о, який крутий аромат. Так, з лосьйонами я закінчила. І давайте так, переходити до кремів для рук. З кремів для рук за 2 місяці у мене дуже багато закінчилось. Так, давайте рахувати. Ось це від Farmasi 2, потім один від Yves Rocher. Що ще? І ще якісь були. А, ну не так то й багато, 4. Щось я думала, так, правильно, бо я ще лосьйони використовувала як крем для рук. У мене взагалі-то зазвичай йде 3 креми для рук на місяць. За місяць я стабільно 3 креми використовую. Але так як я користувалася ще лосьйонами додатково як кремами для рук, тому вийшло не 6, а 4. Креми для рук мені подобаються, зокрема ось ці. Цей взагалі класний крем, дуже, це їхня лімітована серія, вже не випускаються в Farmasi, але він дуже крутий, він дуже живильний. Єдине, що мінус тут, це упаковка. Постійно ось тут, зараз вам покажу, упаковка відклеюється, бачите? Ось такі. Це чуть-чуть відклеїлась, а буває так, що вона повністю тут по всій довжині просто відклеюється і неможливо навіть користуватись. А так крем крутий, але його вже немає, на жаль, тому нема що про нього більше говорити. А ось цей Naturel, то він є в їхній постійній колекції в Farmasi. Теж непоганий крем, гарно працює, 75 мл. Єдине, мені не дуже подобається аромат, він такий трохи парфумований, але я вже до нього звикла. І тому використовую.
Ось такий з арнікою від Yves Rocher, теж 75 мл. Мені дуже сподобався. Тут приємний аромат, дуже густий, насичений. Я його використовувала в нічний час. Вдень я можу користуватися якимось легшими текстурами, навіть, до прикладу, такими як лосьйони оці, чи ось такий крем. А на ніч мені хочеться більш чогось такого поживного, і якраз цей крем з цими функціями повністю справлявся. Я його навіть розрізала, тому що тут дуже тверда упаковка, і неможливо було достати весь крем, тому прийшлось розрізати і використовувати. Так, і останній крем – це ось такий Носібе. Я носила його з собою, бо він маленького розміру. Я щось вже навіть забула, який він. А, він якимись фруктами пахне. А, малиною. Ось тут ж написано, що тут тістечком з малини, макарон фрамбуаз. Так, так і пахне малиною, приємний аромат, нічого поганого про нього не можу сказати. Використала його. Так, для тіла ми закінчили. Шампунів в мене для волосся нічого не позакінчилось. Давайте переходити до обличчя. Так, для обличчя в мене закінчились дві ось такі змивки. Одна була двохфазна, це ще з старої серії від Yves Rocher 200 мл, а друга це вже з нової серії, це не двохфазка, а така звичайна фіолетова водичка, теж 200 мл. Дві працюють прекрасно, єдине, що в старій серії мені чомусь більше подобається, мені здається, що вони краще якось знімають, легше, швидше макіяж, ніж в новій серії. І двохфазка мені теж подобається більше, бо вона така трішки жирненька. І, наприклад, я люблю чому більше двохфазку, коли я знімаю макіяж, але ще не йду вмиватися, не наношу вечірню свою рутину, а от просто прийшла звідкись і хочу змити макіяж. То як я змиваю двохфазкою, мені комфортно після змиття, очі нормально себе почувають, мені не хочеться наносити відразу якийсь крем. А коли я знімаю простою ось такою водичкою фіолетовою, то мені зразу хочеться нанести якийсь крем. У мене якісь є трохи стягнутість, я не знаю, може я так собі надумала, але ось ця більш така жирненька, і вона так якби пом'якшує повіку, зволожує більше, а ось ця друга ні. Тому я надаю перевагу цій. Але поки що в мене десь в запасах ще є штук 8 ось таких, то я поки нічого не буду купувати, поки їх не використаю всіх. Так, стояти. Далі, так, що показати далі? Давайте креми для обличчя. У мене дуже багато теж закінчилось вже за цих 2 місяці. Раз, два, три, чотири. Так, з якого почнемо? Давайте почнемо з Yves Rocher.
Yves Rocher ось такий крем в мене закінчився. Це їхня серія Hydra Vegetal 50 мл. Крем мені подобається. Я його використовувала переважно на вечір, хоча його можна використовувати і зранку, і ввечері. Це, здається, для всіх типів шкіри підходить. Ну, пише для нормальної, комбінованої. Ну, я думаю, що і для сухої підійде, він гарно зволожує, він швидко впитується, не залишає ніяких жирних слідів після себе, дуже швидко впитується. Мені, в принципі, сподобався. Мені здається, що в мене ще один лишився в запасах і все, більше немає. Так, з Farmasi у мене закінчились два крема. З календулою. Давайте почнемо з хорошого. З календулою. Він містить SPF 15, написано, що він бореться з пігментацією, з почервонінням. Не знаю, чи бореться, не можу точно сказати, але крем гарно живить обличчя, швидко теж впитується, приємно має текстуру, приємний аромат, мені в цьому плані подобається, тому я, оскільки він має SPF, я його використовую тільки в ранковий час. А ось про цей аквакрем я не можу нічого хорошого сказати, він мені взагалі не сподобався. І я його використала не як крем для обличчя все-таки, а як крем для шкіри навколо очей. Зараз поясню чому. Я його попробувала, мені здається, це я вже другий раз його пробую, але я просто забула, тому що я його пробувала колись в Україні, коли я їхала в 21-му році. І я вже як цей раз відкрила його, я вже собі то все ці всі прелісті згадала цього крему. По-перше, в нього неприємний аромат, мені пахне якоюсь гумою. По-друге, він дуже скочується з обличчя, такими комочками прямо ви так якби скатку, от як скатку робите і такі шарики накручуєте, отак само цей крем себе поводить. Скільки би його не наніс, чуть-чуть, більше, менше, неважливо, це якийсь жах, це неможливо ним користуватися. А якщо ще на нього, не дай Бог, нанести тональний, то цей тональний скочується разом з кремом. Я його пробувала просто навіть на шию. Думаю, ладно, обличчя не хочеш, давай на шию. І, ну, часто буває таке, що мені крем для обличчя не підходить, то для шиї мені, в принципі, рідко таке буває, що мені крем не підійшов. Але цей навіть для шиї не підійшов, тому що ти потім собі такі, в тебе такі по шиї йдуть катишки, ніби я не знаю, що ти там шкіру здираєш <laughs> шматками. Просто в тебе ніби шкіра злазить шматками. О, як згориш і нічим не... Як згориш на сонці і нічим не користуєшся ніякими кремами, потім так шкіра злазить. Оце щось таке подібне було. Тому я його використала як крем для шкіри очей, навколо очей і тільки у вечірній час. Тому що зранку, якщо я не робила, хіба що якщо я не робила макіяж, то могла і зранку. Тому що я боялась, що може і тіні скочаться, я тому навіть і не пробувала, коли я робила макіяж. Так, в принципі, на очах, ну, не бачила, щоб скатувався, ну, там дуже мало наносиш. Ну, одним словом, якось використала.
Далі, ще в мене закінчилась сиворотка, ось така. Це The Ordinary з ніацинамідом, 10% плюс цинк 1%. Я її почала використовувати, тому що вона і бореться з пігментацією, з почервонінням і, здається, навіть з прищами. Так, дійсно, я побачила, що в мене шкіра від неї посвітліла. Тут дуже великий об'єм, я декілька місяців нею користувалась, тут 60 мл. Хоча в мене пішла вона десь за 4 місяці чи що, тому що, знаєте, я перед... От тут я бачу, що відкрита 12 місяців, і я дивилась одного блогера про цю сиворотку, що коли я нею не користувалась, тільки купила, то вона казала: ой, тут так багато сиворотки, 60 мл, неможливо за рік використати. І я собі тоді думаю, блін, як так неможливо 60 мл, ну, думаю, щось не то. Ну, але якщо тако рано, зранку і ввечері користуватися, мені здається, що це цілком реально за 12 місяців. Ну так, я наношу багато, я наносила і на шию, і на обличчя. Я не скажу, що я економно, я нормально так наношу, щоб всюди сиворотка попала на кожен сантиметр шкіри. Ну і в мене вона пішла, ну, реально десь за місяця 4. Так. Ну, якщо трошки економніше, то, можливо, за 6-8. Ну, якщо хіба що там користуватись раз в місяць, то не закінчиш. А якщо стабільно зранку і ввечері, то, мені здається, нема проблем. Ну, одним словом, <laughs> сиворотка мені сподобалася. Як в мене все закінчиться, можливо, її ще повторю. Вона, до речі, не дорога. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, в районі 10 євро, мені здається. Ну, але тут великий об'єм 60 мл. Так, далі в мене закінчилися дві маски. Ось такі. Ні, навіть не дві маски, один скраб для обличчя гамаш, ось такий 30 мл від Yves Rocher. Ну, непоганий гамаш, добре працював, питань до нього немає. І ось ця на диво маска, мені плівка, мені теж сподобалась, це від Oriflame, 50 мл. Вона гарно очищала, так я бачила, наприклад, якщо в мене були висипання, я її наносила, я бачила, що прищики підсушувались. І взагалі мені сподобалось нею користуватись. Вона не мала, ну, от, наприклад, в Farmasi плівка, така чорна, маска плівка, вона має дуже ядучий аромат, що ти наносиш і ти задихаєшся, ти ніби собі зробив якусь наніс хіміотерапію. Ти просто, ну це жах, ця ні, ця, ну та, не дуже приємний аромат, звичайно, але терпимий, скажімо так. І що ще мені сподобалось, що вона дуже легко знімалась. Взагалі ніяких болючих, то теж маска Farmasi, так знімається разом з шкірою, що тебе просто, тобі здається, що тобі зараз шкіру знімуть. Тут ні, вона легенько відчіпляється, проблем нема, гарно працює, ну, сподобалось. Між я її купувала щось за 20 гривень чи що ще раніше, то ціна взагалі дуже дешева.
Так, і залишилась в мене декоративка. Один аромат покажу вам, ось такий мені дали пробничок. Я цей аромат не включала в ProджектПен, його так використала, а ті аромати, що в мене в ProджектПен, я тут показувати не буду порожні баночки, а покажу у відео зі звіту в ProджектПен по ароматах, яке вийде, напевно, на наступному тижні. Так, ось такий в мене закінчився, називається це новинка від Lancome La Nuit Trésor Fleur de Nuit. В принципі, аромат дуже подібний на La Nuit Trésor. Не знаю, що, можливо, там якась одною нотою відрізняється, але отак, як нюхати, якщо... Ну, в мене є La Nuit Trésor, і якщо нанести на одну руку цей, на другу той, то і так принюхуватись, то та, можливо, якась мінімальна різниця буде. Але ось так, навіть якщо як я тільки нанесла на себе, я подумала, о, La Nuit Trésor, той самий аромат, а потім думаю, а ну провірю, то якась там чуть-чуть різниця відчутна, але не сильно. Тому, ну, в принципі, мені La Nuit Trésor подобається, тому я цей теж з радістю використала. Але я його купувати собі не буду, бо навіщо мені два однакових аромати. Так, по ароматах все. Давайте покажу, що з декоративки. Закінчився у мене від NYX ось такий міксер. Це була така біла тональна основа, я розбавляла нею тональні, які мені були затемні. Спочатку вона мені подобалася. Як вона працювала з часом, можливо, вона трохи помінялась, я не знаю. Ну, в принципі, консистенція не помінялась, можливо, вона не зі всіма тональними добре працює. Ну, цей останній раз, коли я вже змішувала, щось мені не зайшло, вона дуже сильно розбавила тональний, і тональний погано перекривав. Здається, NYX вже зняв її з виробництва, тому довго про неї говорити не буду. Потім в мене закінчився ось такий лак чорний від Farmasi. Не знаю, трошки у мене засох по стінках і по дну. Ну, я подивилась, ось так, як його розкрутити. Зараз покажу, що він уже не працює. Ось так, бачите, як він виглядає. Ну, то не буде видно. Там трішки є на стінках і на дні, але вже його немає. Тому я від нього вже позбуваюсь, закінчився. Так, і останнє, це ось така туш в мене закінчилась, ось така марка Ілля. Не сподобалась мені ця туш. В неї дуже велика щіточка і незручно було користуватися, по-перше. По-друге, цієї туші тут дуже мало. Вона у мене закінчилась за 2 тижні. Ну, це не, можливо, це мініатюра, але це не... Зараз скажу вам, скільки мілілітрів, тут мало би бути нормально. Зараз.
4 мл. Ну, це так як половинка звичайної туші, бо звичайно туш йде у 6,5, 7,5, 8 мл, 9. Тут 4. В принципі, її навіть на місяць не стало, вона дуже швидко закінчилась, засохла. Ну, от бачите, суха ця, пензлик сухий, і там взагалі немає туші. Вона мені приходила в подарунок, тому я попробувала, але я її не рекомендую, бо там дуже мало туші, і вона нічого такого не робить, незручна щіточка, і вона, ну, мені не сподобався ефект. Просто такі звичайні ваші вії трішки кращі, не робить таких якихось <laughs> чогось надзвичайного на віях. Ну, ось так. А, я забула ще один крем цей показати. <clears throat> Його перевернула і не показала. Ось така мініатюра мені приходила в подарунок. Це Natura Siberica. Я колись думала, що російський бренд, навіть хотіла його викинути, але потім дочитала, що це не що це в Естонії зроблено, що це естонський бренд, тому використала. Крем непоганий, використовувала його ранковий час. Здається, тут так і написано, що треба зранку. Ні, не написано, що зранку, написано, що на суху і чисту шкіру. Ну, це ми і так знаємо. Ну, одним словом, я його зранку використовувала, і він трохи мені стягував шкіру. Не знаю, якесь таке відчуття було стягнутості, що хотілося ще домазувати. Хоча я крему нормально наносила. Не буду його собі купувати. Тут, до речі, скільки мілілітрів? 15 мл. Ну, якраз я його використала за травень місяць. На травень мені вистачило цієї баночки для ранкового використання. От і все вам показала. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, які я вам показала, які вам подобаються, які ні, буде цікаво почитати. Також вам всім дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!